Я є українець і хочу розмовляти на українську мову. І то дуже вони поступили не то, що нечесно, а по-ворожому для всієї нашої нації, для України, для україномовних людей і навіть для російськомовних. Я вважаю, що то абсолютно треба то відмінити. От. І, ну, звичайно, що наказати тих, хто винен у такому. Просто вони розпалюють ворожнечу між людьми, як між російськомовними, так і між україномовними.
На мою думку, ви розумієте, в нас не Верховна Рада і в нас не держава. А, ну, одним словом, України там нема, патріотизму нема. Це просто-напросто, це наше горе, українське горе. Це трагедія народу України. Це все, що я можу сказати. І от Литвин, бачите, як він спочатку відмовився, а потім вже передавали по телебаченню, що він ще подумав, як правильно прийняв. Ну як можна правильно прийняти, як люди не знали, що вони приймають. Це ж просто невідкрита ігра, як то кажуть, занавіс. Так можна взагалі державу завтра приєднати. Та ліпше би забрали Крим і не морочили нам голову. І хай годують його, і водою теж. Газ брали в Ленінград? Брали. Ленінград був тоді, помните, був совєтський народ. Ну тепер стала держава, але ж вона ще не... Довго-довго нам ще мучиться. Одним словом, всім, всім українцям і калушанам привіт. Вони мене дуже добре знають.
Що, я вчора не дивився телевізор. Не потрібно мені мови державної. Буде ліпше українська по школах і по загальному.
Ви знаєте, моє відношення таке, робити їм, вибачте, на слові нефіг. І це питання в даний час, це собі копати смертельну яму треба. Це моя думка конкретно. Особисто на місці президента я би цей закон не підписав.
Дуже негативне в мене ставлення до цього. Щоб на Україні не було української мови, то дуже погано.
Ставлення моє негативне до того. До того, що так все зробили, можна сказати, неправильно, підставили там, каже, знайшли голоси тих, навіть людей голосували, яких там немає. Я не знаю, я обурений сильно, я коли я знав, то що я дуже був обурений тим. Що так нас, на нашій Україні, що ми не маємо права, скоро будемо свою рідною мову говорити.
Я думаю, що мова у нашій державі України має бути державна українська мова згідно Конституції. От. А меншини, які проживають на території України, нехай собі розмовляють, на якій мові вони бажають. І ніхто нікому не забороняє розмовляти на любій мові, чи то є російська, чи то є польська, чи німецька, чи... Це людина собі як хоче, так і розмовляє. А державна мова повинна бути українська.
На мою думку, це невірно. Україна має мати одну свою українську мову, державну, якою володіє Україна.
Ну, та є позитивне. Бачите, якось люди зрозуміли, що треба щось робити. Це великий позитив. І на кінець зрушилися. Це давно треба було зробити. Мається на увазі не закон прийняти, а зрушитися і навести порядок вже в себе вдома. Якраз гарно літо, ремонт треба зробити, викинути все зайве і лишити те, що треба.
Ні, я противник другої мови. Нехай буде одна українська в державі нашій, повинна бути одна державна мова. Правда?
Категорично проти ми другої державної мови, тому що ніхто не заважає російськомовним чи іншомовним населенню розмовляти їхньою мовою. А цей закон розколов суспільство навіть не наполовину, а на нас більшість. І єдиний вихід в цій ситуації – це вставати і боротися.
Я думаю, що цей закон це не треба приймати, бо цей закон розділить Україну на дві частини офіційно. Це буде розділення України. Але зараз в даний час це є не першочергова справа цей закон. Найперше, щоб та верховна мафія дала людям їсти найперше. Уділо людей, дала роботу. А це вони просто роблять для того, щоб як одні ліві праві партії, щоб зібрати людей перед виборами. Це просто штучно все зроблено.
Негативне відношення до цього закону і це взагалі забрати мову народу, це не мов би забрати землю тих людей. І це на даний момент це є дуже, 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 дуже надзвичайно важливе питання для всіх і для всієї громадськості. Потрібно підніматися, не мовчати, і треба висловлювати всім своє ставлення негативне до цього закону.
Я думаю, ви знаєте, то є різні пояси. Наприклад, кримчани, там татари, там того, вони користуються російською. Та я думаю, що ні.
На мою думку, цей закон не потрібний, тому що два газди в одній хаті не можуть бути. Є державна мова українська, вважаю, що вона потрібна.
Ну, на нашу думку, я думаю, що не потрібна друга державна мова. Що треба боротися за свою державну мову.
Українську.
Так, українську.
Українській має бути українська.
Так.
На мою думку, не потрібно.
Ну, на мою думку, друга мова, звичайно, це лояльне ставлення, але хотілося б, щоб все-таки в державі України була українська мова і хоча б з нею могли розмовляти в уряді нашому державному, а не перекривлювати і коверкати нашу мову, ну і щоб діти наші її пам'ятали хоча б.
На мою думку, кожна держава повинна мати одну мову, а наша Україна повинна мати одну єдину мову українську, а не залежно. Кожна людина має право вивчати різні мови, але одна єдина має бути наша українська.
Я думаю, що нам другої мови ніколи не потрібно. Повинна бути одна українська, тому що кожна держава має свою мову, так само повинні мати і ми.
На мою думку, у нашій державі повинна бути тільки одна єдина українська мова, так як державна українська мова. Звичайно, кожна людина може собі спілкуватися удома на якій хоче мові, але ну, хоч людина може по національності бути і російська, і незалежно. Вдома хай спілкується як хоче. Університети, управління, будь-де має бути тільки одна єдина українська мова. Це без всяких питань. Це навіть можна не обговорювати.
На нашу думку, вона не потрібна, тому що Україна є державою і кожна держава повинна мати свою мову.
Вибачте, але нам, якщо чесно, все одно, яка мова буде. Ми любимо всякі мови і всіх людей.
Ну, друга державна мова, я на цей час думаю, що ні. Треба перше стабільність зробити, щоб в Україні була стабільність, порядок, а потім вести нащо то робити ворожнечу між народами і між областями робити. Зараз що почнеться? Почнеться яка демократія? Наш схід тут на западі, то ми собі своє підтримуємо, у нас і держава, і релігію ми підтримуємо, і відповідно. А зараз ворожнеча Кривий Ріг, Донецьк. Там своє роблять хлопці. Треба, щоб одна мова була. Порядок, стабільність і доброго здоров'ячка і всім удачі.
На мою думку, не потрібна друга мова. У нас так є одна єдина українська державна мова. І російської мови нам не потрібно.
Ні, не потрібно. Не потрібно.
Не потрібно. Ні. Я двома руками за. Аби була одна мова.
Державна. Українська, наша державна. Геть москалі з України.
Ні, не потрібно.
Ніколи і не треба, і не треба, і не треба. Більше нема питань.
Я відносно української мови, я дуже позитивно з цієї сторони відношусь. І я рахую, що це правильно, щоб рідною мовою у нас в Калуші
Взагалі на Україні всі розмовляли.
Негативно, дуже негативно. По відношенню, значить, до, як говориться, значить, українська мова повинна бути на Україні, бо це є статусна українська мова, державна мова, і повинна бути тільки одна мова. А російська хай балакає, хто хоче, і по-російськи, по-турецьки, по-кримськи.
І я вважаю, що в Україні має бути своє лице, тобто єдина українська мова. А якщо хтось має бажання розмовляти тою чи інакшою мовою, він має на це повне право.
Насамперед, звичайно, негатив, тому що вони прийняли закон другого читання з порушенням регламенту. Знаєте, це просто абсурд якийсь. Але взагалі-то дуже важко так дивитись на це все. З однієї точки зору, що лідери опозиції, ну, беремо Кличко, беремо Яценюк, беремо Юлія Тимошенко, Турчинов, практично більшість, вони російськомовні, вони розмовляють російською мовою. Тобто для партії регіонів це піар-хід, передвиборний піар-хід, для опозиції свого роду це теж піар-хід, тому що, кажу, більшість з них російськомовні. І тому треба трошки, тому немає тих дій, справжніх дій щодо відстоювання рідної української державної мови. Це моя власна думка. Я бачу, що опозиція тут не до кінця приймає всі свої зусилля, скажімо так. Тому нам, насамперед галичанам, треба теж не покладати, ну, треба не то, що не покладати, а треба прикладати максимум зусиль і, якщо потрібно, всім їхати дружно в Київ, відстоювати нашу українську мову. Тому що без людей, без підтримки громади опозиція нічого не зробить. Дякую.